А тепер, коли ми розібралися з кривою попиту, давайте перейдемо до кривої пропозиції. Крива пропозиції демонструє, скільки постачальників товарів готові і можуть постачати залежно від рівня ціни. Як і з кривою попиту, є крива пропозиції для кожного товару чи послуги. Знову ж таки, ідеї ті самі, тому давайте розглянемо криву пропозиції нафти. Ми бачимо інтуїтивний зв'язок між ціною та обсягом пропозиції. Мірою зростання ціни кількість нафти, яку готові продати компанії, збільшується. У цьому прикладі за низької ціни у п'ять доларів США за барель добова пропозиція становить, скажімо, десять мільйонів барелів. За двадцять доларів США за барель пропозиція становить двадцять п'ять мільйонів барелів. А якщо ціна буде п'ятдесят п'ять доларів США за барель, пропозиція сягне п'ятдесяти мільйонів барелів. Отже, загалом, що вища ціна, то більшим буде обсяг пропозиції. Давайте зазирнемо глибше, щоб зрозуміти, чому. Нафта є повсюди у світі, але добувати її в різних місцях не однаково легко. У таких регіонах, як Саудівська Аравія, добувати нафту з-під землі справді просто. Вартість видобутку становить десь два долари США за барель. У США на тій же Алясці нафта залягає набагато глибше, тож вартість її видобутку буде більшою, принаймні десять доларів США за барель. Видобуток з допомогою морської платформи на кшталт платформи Атлантіс у Мексиканській затоці коштує ще більше. Платформу доведеться опустити під воду на пару кілометрів ще до того, як почати буріння. Коли ціни на нафту порівняно низькі, єдині постачальники, які можуть отримати прибуток, ті, хто здатен дешево добувати нафту, та сама Саудівська Аравія. Мірою зростання ціни інші постачальники з більшими витратами на видобуток – Нігерія, Росія та Аляска – стають прибутковими і можуть вийти на ринок. З подальшим зростанням ціни прибутковими стають навіть найбільш вартісні технології видобутку. Крива пропозиції вигинається вгору тому, що єдиний спосіб збільшення кількості нафти – експлуатація дедалі вартісніших джерел її видобутку. Із підйомом ціни на нафту вгору глибина нафтових свердловин стає більшою. Такою простою лінією крива пропозиції підсумково показує, як постачальники реагують на зміну в ціні, зокрема, як вони заходять на ринок і виходять з нього залежно від ціни. Досі ми говорили щось на кшталт: якщо ціна зменшується, покупці бажатимуть придбавати більше, або якщо ціна збільшується, постачальники хотітимуть продавати більше, та ми нічого не сказали про те, як визначають ціни. Це буде темою нашого наступного відео під назвою «Рівновага». Напишіть у коментарях, хто винен у зростанні цін – закони економіки про попит і пропозицію чи хитрі бариги. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.